У суботу, шостого травня, у Вестмінстерському абатстві відбудеться коронація Чарльза третього та його дружини, королеви-консорту Каміли. На підготовку до церемонії було витрачено двісті п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, з яких сто п'ятдесят мільйонів – на розгортання тисяч поліцейських і загонів охорони. Решта – на організацію три дні святкувань. Шалені суми витрачаються задля того, аби головна подія в житті королівських осіб минула без казусів. Пропонуємо згадати коронації, де попри ретельну підготовку все ж траплялися неприємності. Вільгельм Перший Завойовник. У тисяча шістдесят шостому році коронували Вільгельма Першого Завойовника, який запровадив феодальний лад до старої англосаксонської системи правління. Під час церемонії публіка бурхливо раділа, бо ж він переміг короля Гарольда Другого Годвінсона, останній англосакський король. Коли нормандські солдати почули крики й галас, то помилково подумали, що то натовп збунтувався й готує на короля замах. Відтак почався справжній хаос. Будинки були охоплені полум'ям, а церкву поступово наповнював дим. Здавалося б, ось-ось торжество обірветься. Проте Вільгельм разом із єпископами довели церемонію до кінця. Річард Другий, також відомий як Річард Бордоський, був королем Англії з тисяча триста сімдесят сьомого до тисяча триста дев'яносто дев'ятого року. Його коронували у десятирічному віці через одинадцять днів після смерті дідуся короля Едварда Третього Віндзорського. Після релігійної церемонії архієпископ Саймон Садбері, який також був лордом-канцлером, ніс на плечі маленького очільника престолу до Вестмінстерського залу. І у цей час трапився милий казус. Річард Другий загубив свою туфлю. Георг четвертий – це король Великої Британії і Ганноверу з тисяча вісімсот двадцятого по тисяча вісімсот тридцяті роки. Коронацію Георга четвертого частково зірвала його колишня дружина Кароліна Брауншвейська. Вона, попри заборони екс-чоловіка, намагалася проникнути на церемонію. Коли його величності зодягали корону, Кароліна настирливо стукала в двері. Зрештою, вона пішла, і торжество продовжилося. Королева Вікторія – це королева Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії із двадцятого червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року до своєї смерті у тисяча дев'ятсот першому році. Під час церемонії коронування архієпископ помилково одягнув Вікторії перстень із сапфірами і рубинами не на мізинець, а на безіменний палець. Її величність на місці спробувала зняти прикрасу. Їй це вдалося, хоч і не з першого разу. Згодом вона написала про це у своїх спогадах. Архієпископ дуже незграбно одягнув перстень не на той палець, і в результаті мені було дуже важко його знову зняти, що я зрештою і зробила, але це було боляче.
Королева Єлизавета Друга. Навіть у педантичної у всьому Єлизавети Другої коронація, за якою спостерігали в прямій трансляції двадцять сім мільйонів телеглядачів, не була ідеальною. Її величність скаржилася на жорстку карету, незручну сукню і важку корону. А її старший син, на той момент чотирирічний принц Чарльз, мало не впустив корону і тим самим ледь не зірвав церемонію. Крім того, королева забула зробити реверанс своїм фрейлінам у північній колонії абатства. Як ми повідомляли на початку, шостого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться коронація Чарльза третього та його дружини Каміли. Отже, церемонія традиційно проходитиме у Вестмінстерському абатстві в Лондоні, а службу проведе архієпископ Кентерберійський Джастін Велбі. Святкування коронації триватиме три дні, тож британці отримають додатковий вихідний у понеділок, восьмого травня. Обозреватель докладно розповість, що чекає у день процесії, хто буде запрошений на урочистий захід, а також скільки він триватиме. Всі подробиці за посиланням у коментарях.